Слава Богу, що наш Господь чудний. Займайте ваші місця. Я дуже дякую групі прославлення за те, що ви дали нам настрій. Дякую, що ви дали нам підбадьорення. І знаєте, я думав, що тільки я на цьому тижні е, якісь мав переживання. Але коли ми з братами зібралися молитися перед служінням, виявляється, що не тільки в мене, от і в Сергія були якісь переживання. І я вам скажу чому. Починаючи, це якісь випробування були цього тижня на нашу віру. Починаючи з понеділка, кожен день до мене хтось дзвонив і каже: пастор, ми не будемо в церкві, тому що канікули, ми уїхали і нас не буде. У вівторок до мене дзвінок, нас не буде, тому що там ще щось сталося, хтось поїхав до друзів. І я розумію, що життя таке, що ми десь роз'їжджаємо, ми десь щось плануємо. Але знаєте, коли це кожен день тобі так дзвонять, ось, то трошки починаєш переживати. І ще в кінці тижня позвонив проповідник і каже, я би хотів відпроситися, каже, я знаю, що я маю проповідувати, але якщо можна, то, каже, відпустіть мене, каже, знайдіть заміну. Думаю, ну що ж це таке, знаєш? Ну, слава Богу, ми не будемо тримати, відпустили його. І слава Богу, що є заміна. Вчора Сергій дзвонить, каже, мало бути соло, не буде соло. Знаєш, думаю, ну що ж це таке? <laughs> Знаєте? І ще й позвонив брат, каже, ми також завтра, може, не будемо. Я думаю, це якесь випробування. І от коли ми з братами ділилися, знаєте, воно іноді трошки страшно, опускаються руки, думаєш, ну як так? Чому так стається? Але і братів я потішив, і вчора в мене таке було слово від Господа. Знаєте, навіть якщо двоє залишаться в зібранні, навіть якщо будуть двоє, то Господь каже, я буду серед вас. Не сумуйте, не плачте, навіть двоє. І Гос... Я вірю, навіть якщо один прийде в ім'я Господнє і буде молитися, Господь обов'язково відвідає. Сьогодні нас набагато більше, я бачу, слава Богу, я думав, може буде менше людей, але, знаєте, святе місце, воно не буває пусте. Да? Тому слава Богу, і хочу закликати церкву. Якщо ви плануєте якісь поїздки, якісь відпустки, будь ласка, з понеділка по суботу, по неділю зранку. Але неділя – це такий день, коли ми можемо прийти, помолитися разом, підтримати один одного, знаєте, і тому плануйте так, щоб бути в Домі Божому. Це дуже правильно. Ми не, я нікого не засуджую, іноді і самому стається, що кудись треба поїхати. Але якщо ми будемо планувати, якщо ми будемо просити Господа, Господь благословить нас в усі дні, а в неділю, щоб ми були тут. Добре. Добре. Сьогодні до нашого зібрання завітала людина, яка ніколи раніше не була в домі молитви. І не тільки в нашому домі молитви, я думаю, що вона ніколи взагалі не була ніколи в церкві і ніде не була. От, сьогодні мені здається, що її вперше вивели в люди. І в нашій церкві сьогодні по, по цій причині величезна радість. Ви знаєте, що Господь благословив сім'ю Женю і, Жені і Тані Мельник. Ми тільки недавно, здавалось, молилися за Таню, коли вони взнали, що вони, у них буде дитина, і вона сюди виходила, ми молилися, щоб Господь благословив виносити цю дитину, народити. І слава Богу, це сталося.
І сьогодні вони принесли свою дитинку, щоб ми знову благословляли її, вже народжену дитинку. І це, знаєте, це не може не радувати нас. Це правильно, коли люди все, що вони починають, починають з молитви благословіння. І тому я дуже радий запросити сюди подружжя Жені і Тані. Будь ласка, пройдіть сюди. Ого. Женя і Таня, пройдіть сюди, привітайте їх, будь ласка. Ось ви знаєте цю чудову сім'ю. Разом з дітками. Ну, обов'язково разом з дітками, тому що ми запрошуємо всю сім'ю сюди. Е, я думаю, що всі ви знаєте Женю і Таню. Вони від самого початку з нами, ці їхні дітки такі чудові завжди нас радують. Ось. І я думаю, що ви мене підтримаєте, щоб від усієї церкви я вам хочу сказати дякую. Дякую за те, що ви у нас є. Ми вас дуже любимо. І чому я так кажу? Тому що ця сім'я, це подружжя, я не перебільшую, вони є прикладом для багатьох з нас. Прикладом того, як треба служити, прикладом жертовності і прикладом вірності. І чесно скажу, я би хотів, щоб всі були, як ви. Хай вас Господь благословить, це дуже радісно для нас і приємно, що ви є в нашій церкві. Ви пам'ятаєте, що Таня, в доказ того, що коли їй було дев'ять місяців, я вже казав, Таня, ну вже хватить. І вона приходила і допомагала своєму чоловікові на кухні, вона проводила уроки, вона допомагала в інших служіннях. Так само Женя завжди приходить раніше, готує каву нам, пригощає і скрізь допомагає, де тільки треба. Тому хай вас Господь благословить. А тепер скажіть два слова, кого це ви принесли сьогодні, що це за щастя у ваших руках?
Це наша маленька радість Марія Джой.
Радість, да? Марія Джунь?
Джої.
Джой.
Джої.
<laughs> Слава Богу. Слава Богу, це дівчинка назвали Марія, так?
Наша. Так.
Друзі, слава Богу. Ви знаєте, я подивився це ім'я, що означає. Це, ви знаєте, що це найпопулярніше ім'я у світі. В кожній нації зустрічається таке ім'я з різними перекладами. І дуже багато значень є цього імені, але я вибрав найголовніші, ну, ті, які мені сподобалися. Ім'я Марія означає бажана. Бажанна, да, то я думаю, що це бажана дитина у вас. Ось. І ще ім'я Марія означає пані. Тому це буде пані Марія. Ну, хай Господь благословить. Це вже третя дитина в нашій церкві, відколи ми існуємо, вже три народилося в нашій церкві дитини. І мені дуже приємно, що наші члени церкви називають дітей біблійними іменами. Хто пам'ятає, хто перший у нас був? Самуїл, другий. Недавно ми благословляли. Елизабет. Елизабет – це моя внучка. І сьогодні, слава Богу, принесли Марію Мельник. І ми будемо молитися, щоб це не тільки були біблійні імена, щоб їх життя було біблійне, щоб це були біблійні герої, щоб вони виросли і дійсно відповідали цим іменам, про що каже Біблія. І перед тим, як ми помолимося, я хочу звернутися до Божого Слова, щоб взяти якусь пораду.
Звичайно, ми не можемо сьогодні все вам порадити, що робити, але може хоча б якусь одну, що нам, і не тільки їм, а всім нам, що нам робити, щоб наші діти виросли благословенними, щоб виросли добрими, щоб виросли трудолюбивими, щоб вони були чесними. Але головне, про що будемо молитися, щоб вони були віруючими, щоб вони пізнали Ісуса Христа, щоб вони народилися згори. Це саме найбільша наша молитва, і тому ми будемо просити цього Божого благословіння. І ми будемо про це молитися, але я хочу, щоб і ви, Женя, і Таня, і вся церква, щоб ми запам'ятали, що благословіння наших дітей залежить від нас. Благословіння наших дітей, воно є в наших руках. Тому від того, як ми живемо, як ми служимо, як ми любимо людей, як ми е, читаємо Біблію, які наші відношення як чоловіка із дружиною, от це все впливає на благословіння наших дітей. Я, е, мого батька вже немає в живих, але я до цих пір отримую благословіння від того, що він жив на землі. Вірніше, від того, як він жив на землі. Знаєте, мій батько, він був дуже чесною людиною, справедливою, він любив людей, він допомагав людям, багато служив, він любив Бога. І сьогодні, навіть коли люди мене не знають, але я, я кажу, я син Юрія Маноліча, я перед Богом кажу, я ніколи не бачив, щоб хтось відвернувся і сказав, я не хочу мати з тобою діла, якщо ти такий, якщо твій та, ну, я знав твого тата. Такого ніколи не було. Навіть якщо люди мене не знали, вони були готові мені допомогти, тому що вони знали мого батька. І в цьому величезне благословіння. Мого тестя, я таке саме можу сказати, його вже багато років немає з нами. Але до цих пір моя сім'я отримує величезне благословіння від того, як він жив на цій землі. Тому благословіння наших дітей в наших руках. На жаль, звичайно, іноді є такі випадки, які ми не можемо контролювати, і не завжди діти можуть оцінити наші старання. Ми коли їхали зараз з відпочинку, ми слухали, я люблю дуже свідоцтва слухати, і багато свідоцтв ми слухали. І одна жінка, яка вже доросла, яка виросла в віруючій сім'ї, вона має служіння, вона трудиться тут в Америці, вона з дитинства в Америці. І коли вона розказала свою історію, знаєте, я відчув оце якесь таке нарікання, що батьки не дуже уділяли часу, і церква не дуже уділяла часу, і служителі не дуже уділяли часу, знаєте. Вона молода, успішна, виросла в Америці, але от якась у неї є, залишилась образа на все це. І от коли я дослухав цю історію, я був на її стороні. Я думаю, мені як батькові треба більше уваги приділяти своїм дітям, щоб вони отримали більше благословінь. Але потім ми включили ще одне свідоцтво. Так само дівчина, яка виросла, стала віруючою, зараз має величезне служіння там в Україні. І вона розказала свою історію, що при живих батьках вона отримала статус сироти.
Чому? Тому що батьки були алкоголіки, і вона як, ну я ще такого страхіття не чув, як вона розказувала. Вона казала, що тато, коли випивав, він брав сокиру, каже, і ми ночі тікали всі з дому, у нас не було ні вікон в хаті, ні мебелі, ні дверей, тому що тато все цією сокирою розбивав. Отак вона виростала. І потім тата посадили в тюрму, бо він когось ударив цією сокирою. Мама спилася так, що пішла з дому. І вона з сестричкою маленькі, вони самі виростали в цьому домі. І от коли ведуча задала їй питання, а які зараз відношення з батьками? Вона каже, я дуже дякую Богу, що в мене є батьки живі. Каже, батько вийшов з тюрми, я його знайшла, каже, я їх відмила, я їм купила одяг, я їх нагодувала, каже. І оця ведуча каже, а що ти їм сказала? Вона каже, перше, що я їм сказала, сказала, дякую, що ви дали мені життя. І знаєте, я послухав ці дві історії, думаю, парадокс. <laughs> Знаєте, дитина виростає в Америці і невдячна, а ця прожила жахи в дитинстві, і вона дякує Богу. Тому, знаєте, не завжди від нас щось залежить, але ми, як батьки, ми повинні робити максимально зусиль, щоб наші діти були благословенними. Щоб через наше життя діти отримали благословіння. Бог поклав мені на серце один такий дивний текст, може ви здивуєтеся, але я хочу саме з нього говорити сьогодні до вас. Напевно, більше навіть до Жені, тому що він голова сім'ї. Ось, це післання до Єфесян, п'ятий розділ, я прочитаю з двадцять другого віршу. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є головою дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її очистити, очист, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить. Адже ніхто ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву. Знаєте, може для когось прозвучить це дивні такі слова на благословіння, але так, як я сказав, що саме від того, які у вас відношення, як ви живете, залежить благословіння ваших дітей. І декілька моментів я хочу з цього тексту вам порадити чи звернути увагу, щоб ми запам'ятали, що чоловік – це не Христос, так Біблія не вчить. І жінка – це не є церква. Але апостол Павло звертається до Єфесян і каже, як Христос голова для церкви, от точно так же і чоловік голова для своєї сім'ї. Тут не мається на увазі тільки жінка. Спочатку це для жінки, а потім це і для дітей. Ось. Бог покладає, і хочу ще звернути увагу, дивіться, що не жінка голова, Не обоє вони голова. Господь покладає цю відповідальність на чоловіка. Тому, Женя, на тобі, як на чоловікові, відповідальність за всю твою сім'ю. І бути головою – це не означає просто сидіти і роздавати команди. Бути головою – це означає взяти на себе відповідальність за те, що відбувається в твоїй сім'ї. Як ростуть твої діти, як росте духовно твоя дружина. Бути головою – це означає, дивіться, так як Христос зробив, освячувати, е- очищати, робити славною, без плям і вади, годувати і гріти, як Христос церкву. Оце те, що Бог покладає на голову сім'ї. Не просто командувати, а турбуватися, годувати, гріти, очищати, освящати – це твоя відповідальність, Женя. І так само ми читали, що як церква кориться Христові у всьому, і дружини повинні коритися чоловікам у всьому. Друзі, чи можемо ми, як церква, сьогодні сказати Христові, слухай, от це нам не подобається, ми в цьому тобі коритися не будемо? Звичайно, ні, тому що ми розуміємо, що Христос – це голова церкви. І якщо голова сім'ї чоловік, він на своєму місці, жінка повинна коритися йому, написано, у всьому. І коли церква кориться Ісусу Христу, в цьому і є благословіння. Уявіть собі, що якби ми щось робили тут від себе, чи мали ми би ми благословіння від Бога? І от точно так же повинно відбуватися в сім'ї. Якщо в сім'ї чоловік голова, він повинен покласти, як Христос, своє життя за свою сім'ю і турбуватися про неї. Тому що Христос віддав своє життя в жертву, так само і голова сім'ї, він повинен віддати своє життя в жертву за, за свою сім'ю і турбуватися про них. Тому хай Господь тебе благословить бути головою, а тебе, Тетяно, хай Господь благословить допомагати йому в усьому, щоб дітки, які ростуть у вас, вони бачили цей приклад. Оці принципи біблійні, які Бог заклав на сторінках Біблії. Коли церква покоряється Христу, вона має благословіння. Коли дружина покоряється чоловікові, має благословіння. І через це мають благословіння і ваші діти. І нехай вас Господь благословить у цьому, бути головою, і тобі, Тетяно, підтримувати його в усіх цих аспектах, яких ми почитали. Освячення, очищення, турботи про дітей і передавати оце благословіння, яке Господь дає вам. Я зараз пропоную, щоб ми піднялися на ноги, дорога церква, і порядок буде такий, що спочатку помолиться мама Марійки, попросить благословіння, потім батько помолиться, і я потім возьму цю маленьку дитинку, і ми, як церква, благословимо її. Помолимося.
Батько наш Небесний, ми безмежно раді, безмежно вдячні Тобі за це благословіння, яке прийшло в наше життя, за те, що Ти благословив цю вагітність, благословив роди, Боже. І зараз ми принесли Марійку до церкви, щоб уся церква разом з нами попросила Твого благословіння для нашої донечки, Боже, на її життя, Боже, благослови її здоров'ям, друзями, Боже, благослови її з малих літ пізнавати Тебе через Слово Твоє, через життя нашої сім'ї, через церкву. Дай їй любити церкву, любити Тебе усім серцем, Боже. Дай нам, як батькам, Боже, мудрості, дійсно, щоб не витратити той час, який Ти дав для того, щоб ми познайомили її з Тобою, Боже. Просимо Твого благословення во ім'я Ісуса, Ісуса Христа, Духа Святого і Бога Отця. Амінь.
Амінь.
Дорогий Боже, я Тобі дякую за Твою милість, за Твою любов, яку Ти проявляєш до нашої сім'ї, Господі, що Ти дав нам цю дитинку, Господі, що вона, Таня її виносила, все було добре, Ти беріг її в цей час, і вона з'явилася в цей світ, Господі. Господі, бережи її в цьому світі, Господі, що вона шукала Твоїх істин, Господі, перебувала в церкві, дорожила церквою, Господі, щоб був приклад для неї завжди бути з Тобою, Господі. Будуть і коли вона буде падати, Господі, Ти її піднімай, Господі, показуй себе, проявляй її любов, Господі, що вона Тебе шукала, пізнавала. Господі, дай нам, як батькам, мудрості, Господі, воспитувати її, Господі, з любов'ю, з Твоїми істинами, Господі. Ми Тебе просимо. Дякую Тобі за підтримку нашої церкви, Господі, що вони за нас моляться, Господі, за цю підтримку, Господі. Ми Тобі приносимо всю хвалу Тобі і подяку, Господі. І слава Тобі за все, нашому Богу. Амінь.
Амінь. Да, можна я возьму вашу донечку? Давай, ти тримай, я так буду разом з нею. Ну, давай. Таке чудо. Помолимося, дорогий наш Господь, сьогодні ми тут зібралися і перше, що хочемо, це дякувати Тобі за це благословіння, яке ми сьогодні бачимо, Господь, за цю живу душу, яку Ти створив, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти той батько, який любить всіх людей, а особливо Ти любиш дітей, Господь. І сьогодні в моїх руках оце це чудо, Боже, яке Ти твориш, Господь. Я дякую за сім'ю Жені і Тані, що Ти благословляєш її. І особливо сьогодні ми дякуємо за Марічку, яку Ти благословив, Господь, і Таня змогла виносити, і благополучно, благословенно народити, Господь. І сьогодні ми приносимо її на руках перед Тобою, Господи. Просимо благослови цю дитину, Боже, щоб вона виросла і стала святою, Господь, щоб вона стала Твоїм дитятком, щоб вона примирилася з Тобою, Господь, щоб вона служила Тобі. Боже, також просимо, благослови її здоров'ям, Господь. Укріпляй її фізично, Господь, укріпляй її ручки, ножки, Господь, розум, щоб вона бачила добре, Господь, щоб вона могла чути добре, щоб вона могла добре говорити, Господь. Також просимо, благослови, коли вона виростить, Господь, щоб Благослови її сім'єю, Господи, щоб вона мала гарного чоловіка, щоб вона мала доброго чоловіка, щоб вони створили сім'ю, яка угодна Тобі, Господь. Я прошу також благослови і Женю, і Таню, Господь, цей час, який Ти їм дав, щоб вони її виховали, Господь, щоб вони були вірні Тобі в першу чергу, щоб між ними була любов і розуміння, щоб ця сім'я була дійсно біблійна, так як ми читали. Дай Жені мудрості, як батькові, Господь, взяти на себе цю, брати відповідальність і виховувати своїх дітей, і турбуватися, як Ти турбуєшся про церкву. І так само молимо Тебе за Тетяну, дай їй сили, мудрості, мужності, Господь, і в усьому, щоб вона покладалася на Тебе. Благослови, ще раз просимо цю дитинку і за все дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Я віддаю вашу дитинку, хай вас Господь благословить. Ми вітаємо вас, брат Женя. Хай Бог благословить. Танечка, вітаємо тебе. У нас є сертифікат, щоб ви не забули про цей день. Ось це вам в пам'ять. О, добре, привітайте їх, дорога церква. Слава Богу. Да. Да, можете займати свої місця.